Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами познайомимося з моїми новими помічниками, з ось такими олівцями. Вони, бачите, в якій прикольній гамі, яка підійде для наших єдинорожків. І покажу вам, як вони будуть виглядати, зробимо разом розпаковку. Працювати я буду ось на такому папері. Це звичайний для ескізів папір. Він має трошки таку жовтувату гаму, але на ньому гарно виглядають кольорові олівці. Відкриваємо. І що ми бачимо? Вони фантастичні, просто фантастичні. Ну, давайте подивимося, як вони будуть виглядати на папері. Почнемо з самого найсвітлішого, такого світло-жовтого. Подивимося, як буде вся ця гамма виглядати разом. Ще прикольні веселки з цього робити, бо олівці дуже-дуже підходять один до одного. Достатньо м'якенькі. Гарно лягають, бачите, як на папері. І шкрябають. Не могла пройти повз цю палітру. Фантастично, скажіть, виглядає. І ось такий. Тут немає ніяких чорних, коричневих та інших кольорів, тільки кольори, як у єдинорожка. Ось такі. Не знаю, як вона називається. Для мене вона така, як веселка. Мені дуже подобається. А вам напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам подобається така кольорова палітра.